Вітаю, шановні любителі свободи, демократії та смачного борщу. Сьогодні ми поговоримо про вільне суспільство, цю міфічну штуку, яку всі хочуть, але мало хто бачив на власні очі. І не просто поговоримо, а розберемо, звідки воно взялося, хто його успішно втілив і чому в Україні з ним поки що, як із дощем у Сахарі. Ніби хочеться, а його все нема. Готуйтеся до цікавої подорожі про свободу. Після цього ви або станете борцями за справедливість, або підете варити борщ, бо це єдина демократія, яку ніхто не відбере. Отже, звідки взялося це вільне суспільство? Подякуємо за це Римській республіці. Тій самій, де мужики в тогах сперечалися в Сенаті, поки Цезар не вирішив, що краще бути імператором, ніж слухати ці дебати. Слово «республіка» походить від латинського «res publica» – справа народу. Уявіть, це коли народ не просто мовчки працює на полях, а має право сказати: «Гей, сенаторе, а на що пішли мої податки? На чергові розваги чи на ремонт доріг?» Римляни вигадали демократію, де магістрати в тогах обіцяли народі золоті гори, а потім «Ой, бюджет пішов на Колізей». Звучить знайомо, правда? Правда, народом вважалися лише багаті дядьки з вілами, але для 300 року до нашої ери це був прогрес. Римська республіка дала нам ідею. Влада – це не цар, який вирішив, що він Бог, а спільна справа. Звісно, потім прийшли імператори, і вся ця свобода закінчилася фразою «хліба і видовищ». Але зерно було посіяне. Республіканізм став синонімом вільного суспільства, де люди мають голос. Ну, принаймні теоретично. Тепер перенесемося в часи, коли республіканізм став модним аксесуаром успішних країн. Візьмемо Сполучені Штати. 1776 рік, купка колоністів каже Британії: «Дякуємо за чай, але далі ми самі». І що вони роблять? Пишуть конституцію, де влада від народу, а не від короля з короною розміром із люстру. Результат. Країна, де кожен може стати ким завгодно, від фермера до президента, який твітить про свої геніальні ідеї о 3-й годині ночі. Свобода слова, свобода підприємництва, свобода носити джинси з дірками – усе це плоди республіканізму. Або Швейцарія – країна, де навіть корови голосують на референдумах. Ну, майже. У Швейцарії референдум – це коли народ вирішує, куди йдуть гроші, а в нас – це коли депутати вирішують, кому занести конверт. Пряма демократія, де громадяни самі вирішують, чи будувати новий міст, чи краще витратити гроші на шоколад. Це вам не хтось зверху сказав. Швейцарці довели, коли народ тримає владу, то й годинники ходять вчасно, і банки процвітають. Франція теж спробувала. Гільйотина, свобода, рівність, братерство і трохи хаосу. Але врешті вони отримали республіку, де президент може одружитися на своїй учительниці, а народ протестувати проти цін на багети. Успішні країни зрозуміли, вільне суспільство – це коли влада боїться народу, а не навпаки.
Але що таке справжнє вільне суспільство? Уявіть, суд без домовимось, реформи без не на часі. Це як борщ без сала, десь таке є, але не в нашій галактиці. Це коли суддя не бере хабар у конверті з написом «на відпустку», а закони однакові для олігарха і для тітки на базарі. Це коли вибори не цирк із клоунами, а реальний вибір. І коли твій голос важить більше, ніж дзвінок із кабінету на горі. Справжня свобода – це ще й відповідальність. У Швейцарії ти не просто голосуєш, а знаєш за що. А в Америці ти можеш подати до суду на кав'ярню за гарячу каву, але й сам відповідаєш за свої дії. Вільне суспільство – це баланс між «я можу» і «я мушу». І головне – це коли держава не мама, яка годує з ложечки, а інструмент, який ти контролюєш. А тепер до нас, до України. Що в нас є від вільного суспільства? Ну, Майдан. Це був наш римський сенат, тільки з шинами і коктейлями Молотова. Ми показали, що можемо скинути царя, коли він занадто засидівся. Волонтери, які за день зібрали армії більше, ніж Міноборони за рік. Це чистої води Республіка. Свобода слова? Та в нас комік президентом став. Це вам не жарти. У нас свобода слова є. Можеш кричати, що хочеш, але про реформи чути тільки в рекламі перед виборами. Судді досі думають, що закони – це меню, де можна обрати з хабарем чи без. А депутати вважають парламент своїм бізнес-клубом, а не справою народу. Вибори у нас – це коли обираєш між погано і ще гірше, а потім дивуєшся, чому нічого не міняється. У нас є дух свободи, але немає механізмів, щоб його втілити. Чому? Бо століттями ми жили під чиїмось чоботом. То царя, то генсека, то сусіда з комплексом Наполеона. Чому в нас немає справжнього вільного суспільства? Бо ми досі тягнемо за собою багаж совка. У нас менталітет «хай хтось зверху розбереться», ми чекаємо месію, чи то президента, чи то МВФ, який усе за нас зробить. А ще корупція – це наш національний спорт. У Швейцарії годинники точні, а в нас не на часі. Історія нас не балувала. Римляни будували республіку, а ми відбивалися від орд варварів. Американці писали конституцію, а ми писали листи до султана, щоб той не дуже гнівався. У нас не було часу вибудовувати традицію справи народу, бо ми весь час виживали. А зараз? Зараз війна, і замість реформ ми думаємо, як би дрони зібрати, та щоб світло не вимкнули. То як нам стати вільним суспільством? Ось конкретні основи. Перше. Суди. Поки суддя дивиться на твій гаманець, а не на закон, ніякої свободи не буде. Треба, щоб суд був як швейцарський годинник, точний і незалежний. Друге. Децентралізація. Дайте громадам владу, хай самі вирішують, куди йдуть їхні податки – на дорогу чи на пам'ятник коту.
Бо реформи у нас – це як серіал на СТБ. Обіцяють щодня, а показують старе. Хочете суди без хабарів? То спочатку знайдіть суддю, який не знає слово «домовимось». Третє. Прозорі вибори. Не купа гречки в пакеті, а реальний контроль за голосами. Четверте. Освіта. Поки ми вчимо дітей зубрити, а не думати, вони виростуть і чекатимуть царя. І п'яте. Економічна свобода. Дайте людям заробляти, а не випрошувати субсидії. Конкретно, скасуйте 90% перевірок для малого бізнесу. Хай відкривають кав'ярні, а не годують інспекторів. Під час війни в нас є можливість. Після неї ми можемо повернутися до «хтось зверху скаже» або побудувати щось нове. То що ж конкретно? По-перше, армія. Це не просто для війни, а як школа відповідальності. Хай кожен українець знає, що він може захистити свою свободу. По-друге, економіка. Відбудова – це не лише цегла, а й шанс дати бізнесу дихати, без дозволів за конверт. По-третє, парламент. Хай депутати звітують перед нами, а не перед спонсорами. По-четверте, цифровізація та штучний інтелект.
We're talking about
Digitalization.
digitalization. <laughs>
Вони вже міняють правила гри. Уявіть, як Дія викидає з черг посередників із їхніми «домовимось», а розумні алгоритми вираховують, куди зникають бюджетні мільйони швидше, ніж чиновник встигає сховати конверт. Це як дати корупції суперника, який не бере хабарів і не п'є кави з кумом. Система сама себе чистить, бо комп'ютер не вміє. По-тихому. У Естонії так уже побороли паперову тяганину, а в наш штучний інтелект може стати детективом, який не боїться ні погроз, ні дзвінків згори. І головне – менталітет. Війна вчить нас, що ніхто за нас не зробить. Подивіться, які ми неймовірні. Коли ворог прийшов, ми не чекали, поки хтось із-за океану прилетить нас рятувати. Волонтери за день зібрали на армію більше, ніж будь-яке міністерство за рік мріяти могло. Бабусі в селі в'язали шкарпетки для бійців, діти малювали прапори, а дядьки в гаражах клеїли дрони, наче це їхня суперсила. Це ми, українці, народ, який уміє брати все в свої руки, коли припече. Але ось що цікаво, століттями нас учили чекати, то царя, який скаже жити, то пана, який дасть землю, то генсека, який обіцяє світле майбутнє. І навіть зараз іноді здається, що хтось із Києва чи з-за кордону прийде й усе за нас владнає. Реформи зробить, корупцію прожене, світло вімкне. Війна кричить нам: ні, друзі, це так не працює. І це не про те, що ми щось робимо не так, це про те, що ми можемо більше. Ми вже довели, що коли об'єднуємося, то сильніше за будь-яку біду. Пам'ятаєте, як на Майдані шини горіли, а люди стояли? Як у перші дні війни черги на донорство крові були довші, ніж за гречкою в Ашані. Війна – це жорстокий учитель, але вона показує, ми не просто виживаємо, ми можемо будувати. І менталітет – це не про слабкість, а про звичку, яку вже ламаємо.
У нас є дух, є серце, є руки, які творять дива. Тільки уявіть, якщо ми зараз посеред хаосу збираємо мільйони на дрони і тримаємо фронт, то що буде, коли ми цей талант повернемо на мирне життя, на суди, які працюють, на громади, які самі вирішують, на країну, де кожен голос – це не просто звук, а сила. Це не про те, що ми чекали месію, це про те, що ми самі можемо стати тими, кого чекали. Війна нас не зламала, вона нас загартувала. І коли вона закінчиться, ми не просто відбудуємо будинки, ми можемо відбудувати свободу, про яку мріяли покоління. Бо ми, українці, це не народ, який чекає, це народ, який робить. Треба тільки повірити, що ми це вміємо не тільки на війні, а й у мирі. Тож хай люди самі вирішують, а не чекають геніальних ідей із Києва. Отже, вільне суспільство – це коли влада боїться нас, а не ми шукаємо, кому занести подаруночок, щоб порішать. Римляни почали, американці розвинули, швейцарці довели до ідеалу. А ми? Ми на півдорозі. У нас є дух, є люди, є шанс. Треба лише перестати чекати месію і взяти власне майбутнє в свої руки. Бо Res Publica – це не про царів, а про нас із вами. Дякую, що витримали цю подорож. Тепер ідіть і будуйте свободу. А я піду заварю кави, це теж частина вільного життя.